Всім привіт. Ай, руки як гарно трусяться. Іде дощ. Іде дощ. Це вже, там не знаю, в колбі більше десяти міліметрів. Перед тим було двадцять п'ять. Один день було погоди. Вітрюган просто страшний. Отак дерева гойдаються. Пориви місцями взагалі страшні. А після того дощу вже на ячменю бачив місця, що покрутило на озимому ячменю. Коротше, отак. Стоїть басак. Сівалка, звертаю увагу, вже на, на сімдесят. Вже сіяли соняшник, кукурузу людям. Буряки всі посіяні, не знаю. Думаю, що все буде з бураками добре. Кукурузу я вчора бачив, людей зійшла. Вона така блідна, що просто страх. Врожай вона полюбе скинула. Що буде далі, не знаю. На ранок плюс один знову показує. В принципі, заморозки, вроді би, як в Чер... Чернівцях сніг випав. Ну, коротше. Сівалка, автопілот, все пройшло хорошо. З сівалкою один нюанс. Я такого ще не зустрічав. Це кардан від сівалки, труба. А її просто по длині розсікло. Батько сіяв, дванадцять часов ночі, дзвонив у мене телефон. Розвалився кардан, ми виїжджаємо. Він приїхав з хазяїном, якого сіяли, вдвох. Коротше, ми І вони доки доїхали, було далеченько. Я позбирав всі кардани. Коротше, що я знайшов? Прийшлось відрізати трубу від соняшникової жатки. Кусок. Ерунда. Я знаю, де вона продається у Вінниці. Возьмем. На сімдесят стоїть сівалка. вісім секцій, все. Тут ще трошки е- з мікрогранулою був нюанс. От то і от то попідкидав міліметрові шайби витача. Бо підкришувало. Не знаю, що так. Ну так. Нові деталі. Швелер на тележку кукурузину під низ, бо дишель грає. А ця труба, ну, з кусків і з кусків. Е- на зернову, під зернову жатку, на ось цю тележку під флекс, там викидаються роги в длину. Отак туди. І це буде труба, яка буде підтримувати стіл. Теж заготовлено. Банки валяються як непотріб, не було часу їх. Раніше нема там місця. Ще сульфат не вибрали. Вони стоять на місці сульфату, чи сульфат на їхньому місці. Ще маємо кропити. Перед дощиком дали пшениці ще по сто двадцять кілограмів селітри. Підкинули. МТЗом на вузькій резині, кун знятий.
Ручками засипали, все як, все як в людей. Горбочок там такий класний, на задніх колесах ем те виїжджав, на ручному газі, на тормозах. Ну, коротше, приходиться щось видумувати. Тут ще мені пригнали такого драндулета, мотоциклета, мото, мотоблока. Коротше, ем те з дизельним мотором. Це катастрофа. А чого пригнали? Тут такі ліпачки, конусна втулка під е, маховик ем те-шний. Коротше, там обрізало вала, я поміняв вала, склав мотоблока. Він каже, а ну мені ще візьми, збери його. Ну, мотора я склав, каже, збери мені ще докупи, бо той спеціаліст хрен зробить, щоб це робив блядство. Коротше, куча проблем з тим мотоблокоциклом, якось так його треба називати. Коротше, таке во. Собі не сіяли, культиватор не використовували. Судячи з сьогоднішньої погоду, це хорошо, мабуть, все-таки. Отак. Різні, різні роботи робляться. Робот... Люди працюють, ніхто нічого не стоїть. Тут ці всі всякі різні заготовки. Акумулятор вже коло комбайна. Оцього гідронасоса блядського на мотовило перебрали. Всі, всі манжети, всі колечка, все поміняли. Куча від мотоблока хуйні всякої. Від мотоблока, чуєте, як розказую. Від комбайна. Все, що зняти, весь стріпер, це це все, все, все накинеться назад. Решета взагалі до підвіша, бо не вистачає місця. Отак. Рухаємося. Універсальний ключик. Рульового наконечника поміняв одного і ще три треба відправити на реставрацію. Не можу знайти номер телефона. Той, де я відправляв шарові оці з, е- з приводу ножа з головки. Редуктора вже зібрали, поміняли там почіпники. Почіпники їхали сім тижнів через таможню. Ну, як є. Отак і все робиться потихеньку, помаленьку. Не спіша, а що робити? Жнива прийдуть, жнива будуть ранні. До ріпачок цвіте. А, кстати, а тут морозу не було, нічого нема. З прицепа з'їхав, бо в тому році молотили ріпак, їздили, возили приставки, оце все возили прицепом. От воно й, от воно й виросло. Вінта не знаю, показував, не показував. Оце вінт. Друга категорія. Це під китайця ставлю під культиватора. Бо рідний ледь-ледь достає і ну, стримнувато, тонковатий він. А так уже на яблуко. Прикольно. Набагато краще.
Тут куча стружки всякої разної, щось роблю. Постійно щось треба. Навіть ті шайби міліметрові, хто тобі їх зробить? А так, став сам, зробив, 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 все, красота. Робочий бардак. Тут запчасті поприїжджали до пальців на, на зернову жатку. Фільтра, малий, великий. Коробка, повна коробка подшипників. Ну, в общем, отак. Якось так. Там ще з тележкою Кобзаренкою фонарі переробив. Не піду, там болото страшне. Коротше, фонарі в них жорсткі, а в мене вже не жорсткі. У мене вони так, як на класовські. На, на поворот, на пружинах і штифтах. Ну, покажу. Зараз не піду, там болото, я втоплюся. Отакий дощик іде гарний. Для врожаю це хорошо, смотря як потім піде після того. Яке воно буде. Але холодрига, земля задубіла. Хорошого для посіяного мало. Тому отак. Всім пока. Слава Україні, героям слава.